Друзі, привіт! Так ми сидимо без світла. Фонарики такі. Та Аліся спить. Зі спальні вкрутила в коридор лампочку. Але вона вже годину горить, ще півгодини їй залишилось і все. Не знаю, скільки ще не треба цих лампочок, щоб був світ. Ой, треба щось готувати. Принесла сюди лампу з коридора, щоб хоч бачити кастрюлю. Тут така лампа на кухні. Ну так, вона поганенько світить теж від пауербанка. І інтернет там. Це набираємо воду питну. Інтернет від другого пауербанка. Коли нема світла, є інтернет, ну якщо заряджені банки. Ось так от. Ні настрою, нічого нема. Настроєння десь заритися в нору і спати, поки дадуть світло, чи весна прийде, чи щось таке.